Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Стало відомо про розстріл ще однієї дружини капітана розрахунку «Іскандер», який бомбив Запоріжжя, зокрема дислокацію сто двадцять восьмої бригади. Просто на парковці двоє невідомих відкрили вогонь з напівавтоматичної зброї по дружині командира розрахунку «Іскандер», якого поранили декілька днів тому все Міллерво на ногах Ірина Аргазова. І чоловік Олег Аргазов, жінка померла від отриманих травм на місці. Ще двох вбив сто двадцять восьмої бригади з розрахунку «Іскандер» знайшли мертвим у своїх квартирах. Помста за сто двадцять восьму бригаду. Нагадаємо, шостого листопада минулого року командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, частина військових якої загинула внаслідок російського ракетного удару під час урочистого шикування, відсторонили від займаної посади та помістили під варту. Сам Дмитро Лисюк, за даними ЗМІ, нібито запізнився на шикування. На час проведення службового розслідування за фактом загибелі основного складу командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади усунуто від виконання обов'язків за посадою за рішенням головнокомандувача Збройних сил України. Матеріали розслідування після його завершення буде передано правоохоронним органам, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, росіяни третього листопада двадцять третього року завдали удару по скупченню військових сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р, коли ті, за даними ЗМІ, зібрались для нагородження на честь Дня артилерії у прифронтовій зоні Запорізької області. Центр стратегічних комунікацій З С У повідомив, що росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М». сто двадцять восьма бригада підтвердила загибель дев'ятнадцяти своїх бійців унаслідок ракетного удару. Там повідомила, що зараз проводиться перевірка і вияснення всіх обставин трагедії досі. А от Микола Савелєв, військовий, в той же час пише наступне. Про трагедію сто двадцять восьмої мучить мене одне питання. А коли Зеленський неодноразово приїжджав нагороджувати бійців на передок, хіба не такі самі тупорилі шикування були? В ангарах, на складах тощо, але один вдалий приліт і через тупу совкову традицію самопіару Україна могла б лишитись сотень найкращих бійців і офіцерів. Тому не потрібно погрожувати розслідуванню і кивати на дзеркало, коли в самого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.